Вітаю! Я Маріна, маркетолог нашої групи компаній, і сьогодні поспілкуємося з Катериною Боршан, головою наглядової ради, досвідченим управлінцем та нашим візіонером. Катю, привіт!
Привіт!
Давай почнемо з самого початку. Розкажи, як ти потрапила в цю сферу, чи це була випадковість, чи це було заплановано?
Насправді, як мені здається, немає випадкових речей, але я чесно і відкрито можу сказати, що, напевно, 13 років тому я не планувала, що я опинюсь саме тут. Коли я прийшла на посаду бухгалтера, знаєш, це було настільки вже давно, але я чітко пам'ятаю, як приятель, який працював якраз в компанії, Рома, на той момент, він мене запросив якось показати, де він працює. Я тоді не знала, не мала уявлення, що таке компанія Рома. І ми приїхали під офіс, а це було передноворічна період. І офіс був настільки гарно прикрашений, знаєш, ніби як якийсь замок, ну, як з казки. І у мене тоді склалась така думка, що це, знаєш, як в американському кіно, такий великий офіс. Напевно, там працює багато людей, а це був вечір. Ну і я з тією думкою поїхала додому. Нічого спільного з цією компанією я ще не мала. Десь за кілька, напевно, місяців я звернулася до нього з питанням про те, чи немає там вільної вакансії. Перед цим я закінчила коледж дизайну та економіки, де я отримала професію бухгалтера. Я не розуміла, чи в мене це вийде, і, в принципі, я не розуміла, чи мені навіть це подобається. І в якийсь момент він відповів мені: так, є місце, ти можеш прийти співбесіду. Коли я прийшла на співбесіду, мене прийняли на роботу, і я така щаслива пішла працювати. Ну і, напевно, з того моменту почались невипадкові випадковості зі мною. Це стосовно того, ну, як стрімко почала розвиватись моя кар'єра, як я змінювала посади. Ну, от якось так.
Ну, 13 років – це досить, досить довгий період життя.
Насправді, це все свідоме моє життя. Я не раз вже про це говорила колегам, що я прийшла в компанію в 19 років. В 19 років у нас немає ще особливого досвіду. У нас є лише, ну, шкільний досвід, там, досвід з навчання, але професійного шляху в мене ще як такого не було. І я його здобувала в даній компанії, чим пишаюсь, тому що ну, я всього набула тут, саме тут, і з цими людьми, з якими я працюю.
А поділись, будь ласка, за такий період часу довгий. Чи були у тебе такі періоди, моменти, коли або хотілося кинути, або якісь інші переломні моменти, які на тебе вплинули?
Звичайно, ти знаєш, я Така особистість, яка, в принципі, часто сумнівається в чомусь. Не знаю, можливо, на це впливає мій знак зодіаку, я Терези. А можливо, не знаю насправді, в чому справа, але я часто багато чого аналізую. Ну і переломним моментом була той момент, коли я пам'ятаю, я була заступником комерційного директора. На тому етапі я була заступником комерційного директора саме з напрямку рітейл. Я розуміла, що поки працює директор, то, в принципі, шансів на те, що я її заміню, ну, напевно, немає. Десь я так собі прораховувала. І я розуміла, що у випадку, якщо комерційного директора підвищать, або вона змінить якусь свою позицію, або змінить місце роботи, то, скорше за все, цю позицію мала б зайняти я. Я, напевно, десь підсвідомо на це розраховувала, але сталося не так. І коли сталося не так, то в моїй голові, знаєш, таке враження, ніби чи розбились всі мрії, чи очікування мої не справдились. Ну, сталося, напевно, все. Коли я це зрозуміла, усвідомила, що це не я на тій позиції. Спочатку я образилась, потім я розізлилась, потім я вирішила змінити роботу. І коли на той момент я прийшла до генерального директора обговорити, в принципі, цю ситуацію, яка склалась, на що він мені відповів, що ти, мабуть, ще не готова, але в тебе є потенціал до цього. Ну і, звичайно ж, я по другому кругу образилась, <laughs> обдумала все. Ну і справді, напевно, я зрозуміла, що окей, я буду, значить, працювати більше, ефективніше. Ну, я стала якось об'єктивніше оцінювати себе, напевно, після цієї розмови. Я продовжила працювати в компанії, хоча на той момент я вже почала дивитися інші вакансії, іншу роботу. Тому що, ну, знаєш, в якийсь момент мені здалося, що мене знецінили, що мене недооцінили. Ну, різне я там думала собі. Але я залишилась в компанії, чому я рада? Тому що я переглянула якісь свої погляди на життя. У мене є такі притаманні мені риси, що я іноді дуже самовпевнена або дуже вперта. Ну, і я якось переглянула ці от своє розуміння, знаєш, світу зовнішнього. І я залишилась в компанії, і за рік я зайняла цю позицію.
Не дарма залишилась.
Але я її зайняла вже з новим усвідомленням якимось внутрішнім і якоюсь, як певне, зрілістю, яку я набула от протягом цього періоду, коли мені довелось все переосмислити і усвідомити, що іноді стається не так, як ми цього хочемо, тому що, можливо, ми навіть до цього не готові. Ну, і зараз я можу з цим погодитись, так сказати.
Дякую, що поділилась. Насправді, я думаю, багато кому це може відгукнутися. Ти сьогодні візіонер, управлінець, ведеш за собою багато людей. Розкажи, будь ласка, що для тебе означає бути хорошим лідером?
Ти знаєш, лідер – це не просто назва, це особистість, яка Впевнена в тому, що потрібно робити, готова брати на себе відповідальність за те, що вона робить, або за те, що говорить робити. Для мене це, напевно, коли команда готова йти за тобою. А команда готова йти за тобою, коли ти знаєш, куди вести. І це важливо. Знаєш, я, можливо, такими простими фразами говорю, ну, якимись непрофесійними зараз в якійсь мірі, але кожна людина відчуває оцього лідера. І якщо хтось в чомусь сумнівається, хтось в чомусь не впевнений, ну, я маю на увазі з точки зору керівника в компанії будь-якого, то, відповідно, люди, які з ним працюють, вони це відчувають. І в них вже, знаєш, формуються якісь сумніви певні. Лідер для мене – це також людина, яка не просто керує, а вона створює середовище, де люди можуть розвиватися і можуть щось створювати. Це важливо для мене, тому що лише на одному лідері не формується команда, компанія і не розвивається вона. Все залежить, наскільки далеко зайде компанія від того, яку лідер сформував навколо себе команду. Тому що лише завдяки крутій команді ти можеш виміряти, наскільки далеко ти можеш зайти.
Ми всередині компанії часто говоримо про корпоративні цінності, про культуру, яку ми намагаємося привити, розвинути. Я думаю, було б дуже класно, якби ти з точки зору людини, від якої це, власне, йде, описала, які цінності ти бачиш головними в нашій компанії.
Ключова цінність для мене в комунікації з усіма людьми і в постановці якихось завдань – це чесність. Чесність в тому, чого ми хочемо, чесність в тому, де ми зараз є, і чесність в тому, чого ми насправді можемо досягти. І після цього, я думаю, можуть формуватися певні цілі і досягатися якісь результати. Ну і, звичайно, для мене дуже важливо, коли люди чесні між собою і чесні з собою. Тому що якщо лідер або керівник компанії хоче чогось досягти, він має довіряти своїй команді. А довіряти ти людям можеш завдяки тому, що у вас формуються якісь стосунки, в процесі яких ти розумієш, що ця людина чесна до тебе, ти чесний до неї, і ти можеш їй довіритися. І це для мене ключове. Що б мені хотілося, як би мислили в компанії люди, і я вважаю, що це дуже важливо, коли люди розуміють і усвідомлюють, що від них залежить спільний результат. Ми всі як частинка механізму. І ось це усвідомлення, що ти впливаєш на результат так само, як і кожен з нас, для мене, напевно, найважливіша цінність, одна з найважливіших. Знаєш, годинниковий механізм, він не може працювати без якоїсь шестеренки там або без якоїсь детальки. Так само і компанія. Якщо одна людина вважає, що і без неї там все буде працювати, то це не так для мене в моєму розумінні. Ми всі один організм, завдяки якому функціонує компанія, розвивається, Тому це такі, напевно, ключові цінності для мене. Ми не робимо наполовинку, ми маємо досягнути цілковитого результату у всьому. І тому мені б хотілося, щоб кожен з працівників компанії це усвідомлював.
Ну, не дарма у нас пише в офісі, що ти частинка великого.
Так, тому що наскільки далеко ми зайдемо в розвитку, це залежить від команди, яка команда. Тому ми всі – це частинка оцього великого. Наш масштаб залежить від всієї команди. І мені б хотілося, щоб всі це усвідомлювали, починаючи, від будь-якої посади. І, напевно, завдяки такому мисленню з самого початку мого шляху професійного, я і опинилась саме тут, де я є. Тому що я взагалі завжди мислила про те, що те, що я роблю, впливає на спільний результат, а не лише впливає на моє особисте благо, що я зароблю зарплату і після цього піду щаслива додому, умовно. Тому ось це для мене найважливіше.
Катя, давай трохи поговоримо про тебе як про особистість, не тільки як про лідера та управлінця. Розкажи, хто така Катя поза роботою.
Катя – це мама, яка мамою працює по вихідним. Катя – це хороша подруга, Катя – це хороший друг. В фундаменті моїх цінностей закладена оця чесність. І я по відношенню до всіх своїх друзів, до всіх своїх близьких, оточення, я завжди чесна. Щось про себе. На сьогоднішній день я захоплююсь йогою, захоплююсь медитаціями. Для мене це стало цікавим. Я таким чином можу покращити свій емоційний стан, тому що коли ми працюємо з великою кількістю людей, це виснажує в певній мірі, це призводить іноді до вигорання. Як би ми цього не хотіли, але тим не менше так відбувається. Тому потрібно знаходити десь внутрішній ресурс, і мені в цьому дуже допомагають медитації. Іноді це ранішня кава, коли я можу сама її випити, дивлячись в вікно, просто подумаючи про щось, коли ще всі сплять. Це також класний такий ритуал з мого життя.
Ми досить часто пересікаємося в офісі, працюємо разом. Я бачу твій графік, бачу об'єм роботи, відповідальності, який є на тобі. І у мене таке дуже просте, логічне запитання. Як ти вигрібаєш?
Ти знаєш, я іноді задавала собі таке питання, <laughs> але потім я і спростовую цю думку. Я не вигрібаю, я роблю те, що мені подобається. І коли змінюється відношення до, в принципі, змінюється питання, тому що у мене відношення трішки інше до всього, я роблю те, що мені подобається. Я спілкуюся з людьми, які мені подобаються. Я намагаюся їх навчити. Якщо я бачу це по-іншому, я намагаюся їм пояснити, що має бути по-іншому, тому що я там певним чином з чимось не погоджуюсь. І я намагаюся пояснити, чому саме так і чому я вважаю саме так. Тому що, звичайно, я розумію, що моя думка іноді може бути суб'єктивною. Але я намагаюся якось Оперуючи своїм досвідом, оперуючи якимись зовнішніми ресурсами, пояснити, навчити, щоб це не призводило мене до того вигорання. Знаєш, це дуже така тонка межа між цими грань, коли ти усвідомлюєш, що ти ніби стомлений, тому ти шукаєш якісь шляхи для того, щоб так себе не почувати. І перш за все я задаю собі питання, а що саме призводить до того, що я відчуваю себе такою втомленою? Це люди, це неправильно вибудований процес, це повторюваний процес, який відбувається з помилками. І в такий момент я починаю мислити, яким чином це можна змінити, для того, щоб це не призводило мене до такого стану. Я знаходжу, в принципі, на це відповіді, і тому я і рухаюсь далі, знаєш, і цей велосипед крутиться. Ось. Ну, все. <laughs> Да, вигрібаємо, їдемо далі.
Вигрібаємо, вигрібаємо, йдемо далі. Ще скажи, будь ласка, в тій величезній кількості рішень, які ти приймаєш і ухвалюєш, є успішні, є, напевно, не завжди успішні. Як ти ставишся до невдалих рішень, до якихось провалів?
Знаєш, я колись працювала коли заступником директора, я могла, ми там замовляли обладнання для магазину, холодильне обладнання, і ми там розуміли, що у нас дедлайни горять, це має відбутися відкриття там, умовно, першого числа місяця, а затримують обладнання на 5 днів. У мене було таке почуття провини, що я могла розридатися, знаєш. Боже, як же ж, це ж така відповідальність, ми мали відкритися, це такі витрати, це люди, які чекають на відкриття. А в якийсь момент я зрозуміла, що є речі, на які я вплинути не можу. Я можу переорганізувати, змінити підхід до організації процесів або ж змінити термін замовлення цього обладнання для того, щоб більше не виникало таких ситуацій. І от з кожним разом от я вчилася, але були і болючіші певні такі кейси, де мені доводилось навчатись, і це могло коштувати дорого для компанії. Якісь рішення, які були, напевно, не для того моменту або ж неправильно прийняті. І я зрозуміла, що коли я їду навчатися до вищої якоїсь там, до бізнес-школи, я плачу за те, щоб отримати нові знання або новий досвід, спілкуючись з середовищем, яке мене оточує там, які діляться своїми робочими історіями. Я зрозуміла, я ж плачу за таке навчання. Так само я плачу от за такий досвід, де неправильно прийняті рішення, але, безперечно, ключове для мене – це зробити висновки і не робити більше так, проаналізувати і в наступний раз зробити значно краще, щоб заробити, щоб покрити ті збитки, знаєш. Якщо колись я себе за це карала, то потім я зробила висновки і зрозуміла, що потрібно, значить, мислити по-іншому, щоб такого не допускати. Потрібно зробити роботу над помилками, що дуже важливо, і більше не допускати до такого.
Клас. Я собі теж якісь думки забрала з нашої розмови. Будемо підсумовувати, закруглятись, і я б хотіла наостанок від тебе кілька порад По-перше, може, ти порадиш класну книгу, яка з останніх тебе вразила.
У мене прийшло таке усвідомлення декілька днів тому, що світ дуже динамічно змінюється сьогодні. І ми всі маємо змінюватись відповідно до того, що відбувається навколо нас. Ось це мислення, що колись було так, воно не працює. І його потрібно викорінити всім. Я дуже часто чую, а колись було так, ну дивись, це ж використовували. Зараз настільки швидко змінюються тенденції, змінюється світ, оця глобалізація, масштаби швидкості передачі даних, вони свідчать лише про те, що ми маємо значно швидше адаптовуватись під нові реалії. От що я рекомендую всім, це не зациклюватись і не зупинятись на тому, що як було колись. Тому що як було колись, вже не буде. Відповідно, ми це маємо усвідомити і ставитись до цього по-іншому. А якщо говорити щодо книжки, то востаннє, що я прочитала, це рік 2150. Книга була написана в 1970 році, і вона показує там оці усвідомлення, які сьогодні доганяють наш світ. Люди вкладаються у власний розвиток, людям не потрібно, щоб їм хтось говорив це робити. Люди значно більше думаючі, розвиваються. Там все в тій книжці про це описано. Але також там описано про те, як до 2150-го, протягом цього періоду, якраз 2025-го, як люди еволюціонують, які усвідомлення нас знайдуть всіх. Ну, і це було дуже цікаво прочитати і зрозуміти, що ми не можемо зупинятись на тому, як було колись, і зациклюватись на цьому. Ми маємо усвідомити, що все буде змінюватись. І чим скоріше ми адаптуємося під це і будемо змінюватися ми, тим краще, ефективніше, успішніше, щасливіше ми будемо. Ну, це, напевно, таке із ключового для себе.
Я дуже згодна з тобою в тому плані, що професійна література, професійні знання дуже динамічні, вони змінюються, їх можна поглинати будь-як. А для розвитку і професійного, і особистого дуже важливо читати і літературу для пізнання себе, для особистого розвитку, і от з собою знайомитися, розвиватися.
До речі, ще одну класну книгу я читала, якщо говорити про бізнесову таку історію, то це про економіку, те, що ми бачимо, і те, чого ми не бачимо. Я просто завжди проводжу паралелі з бізнесом, з економічним станом, з усім, що, в принципі, навколо мене відбувається. І дуже важливо, знаєш, яку паралель я провела в бізнесі, від рішень, які ми приймаємо, є те, що ми бачимо, і те, чого ми не бачимо, але воно відбувається паралельно.
Ось так і відбувається, в принципі, в бізнесі, тому цю книгу також можу порекомендувати для прочитання всім. Я розумію, що не всі хочуть стати економічними експертами, але це просто для базового якогось розуміння, в принципі, і для власного такого розвитку, щоб усвідомлювати, як, от, наприклад, якісь закони, які приймаються державним апаратом, як вони впливають, і є речі, які ми бачимо, і є, яких ми не бачимо, але які як наслідок випливають з того чи іншого прийнятого рішення. Ну і так у всьому, в бізнесі, в житті, в сім'ї, в кар'єрі, у всьому.
Розкажи, поділись, куди ми йдемо і де ти бачиш компанію через 5 років? Питання до тебе як до першого обличчя компанії.
Ну, наш холдинг ділиться на три компанії. На сьогоднішній день це рітейл, це дистрибуція, це ресторанний бізнес. Мені б хотілося в першу чергу, щоб наші ресторани були у всій Західній Україні, щоб ми могли годувати в нашому шошо не тільки в Львові, не тільки в Чернівцях, а й в Вінниці, і в Івано-Франківську, і в Тернополі. Тому що ми цього заслуговуємо. Якщо говорити про дистрибуцію, як мій колега Андрій вже говорив, ну ми точно маємо війти в четвірку найпотужніших дистриб'юторів України. А якщо ми говоримо про рітейл, однозначно мені хочеться, щоб ми масштабувались. Можливо, ми якось трансформуємось навіть. Але я точно знаю, що ми не зупинимося на досягнутому.
Катю, дуже дякую тобі за таку цікаву змістовну розмову. Я сподіваюся, наша команда, всі, хто працює дотичний до групи компанії, познайомляться з тобою краще через це відео і пішли працювати.
Пішли.